І так, шановні, отака зірочка. Модуль для віночка. У нас з вами є квадрат, ми його поділили по діагоналі. Тепер ми ще його поділимо по горизонталі і по вертикалі. Готово. Тепер робимо базову форму повітряний змій. Тобто з одного кута, кут протилежний центру, згинаємо бік до середини. Середня лінія. І віддавили. І так зробити з усіх куточків. І до середньої лінії. Віддавити. І останній куточок. Зробили. Тепер для того, щоб вам було легше згинати під основу, ми додамо ще одну лінію, яка буде вам допомагати. Ось вона лінія між трикутничками. З кожного боку ми протилежний кут дотягуємо до перегинання ліній, які вже зробили. І відчавлюємо тільки відстань цього трикутничка. Більше нічого. З усіх боків. Так вам буде легше згинати. Тобто ось цей перехрестя, ось до цього йде трикутник. Вершина трикутника сюди йде з усіх боків. Тобто ось воно, ось воно, ось воно. Зробили. Починаємо збирати. До Перегину цього квадратика, який у нас є, який ми тільки що відігнули, згинаємо по відігнутих лініях. Поклали. І потихеньку тут притримуємо, кладемо цей трикутничок, підгинаючи, там під низ, ось тут під низ, підгинаючи папірець. І придавили. Зробили. Так само робимо з цього боку. Зробили. Тепер робимо згин, який зветься заячі вушка. Від цього куточка піднімаємо, скільки у нас є паперу, відгинаємо його нагору. З одного боку. І таку саму робимо дію з іншого боку. З куточка піднімаємо папер і відкладаємо його в інший бік, до середини. Ось так у нас вийшло. Перехрестячко тут. Тепер будемо підтягувати і згинати ось це місце і викладати трикутничком вгору. Тобто ось так у нас повинно вийти. Те саме робимо з іншого боку. До крапочок склали, тут підігнули, поклали, придавили, відігнули, продавили в один бік вушко і з іншого боку таке саме зробили вушко. Ті ж самі дії. Підтягуємо боки, формуємо і придавлюємо. Є. Далі таке саме дію зробимо з цього боку.